Привіт! Чергове відео з циклу «Домашня фізкультура». І сьогодні я хочу поговорити про екіпірування. Зокрема, про такий важливий для мене аспект, як спортивні рукавиці. Ось такі от у мене є спортивні рукавиці. І ось такі вони мають зовнішній вигляд після двох років е, віри і правди е, служби. Як бачите, ліва рука, рукавиця ще більш-менш якась нормальна, стан цілком задовільний. А от права, на жаль, зовнішній вигляд не дуже. Звісно, це можна все поправити, можна зайти в якусь е, майстерню, де ремонтують чи одяг, чи ремонтують взуття, я так думаю, і попросити, щоб зашили. Але м- я думаю, що це буде вартувати мінімум там, двадцять гривень. Тому я пішов на базар і за тридцять п'ять гривень купив нову пару рукавиць. Тому, а ці я, можливо, і відремонтую пізніше, але більш всього, що я їх утилізую. Взагалі, річ незамінна не тільки для фізкультури, але й для виконання будь-яких фізичних робіт. Так як я працюю вдома за комп'ютером, фізично працюю дуже рідко. І останній раз, коли ми копали ями під спортивний майданчик, під різноманітні бруси, перекладину, то багато працювали ломом, і мій сусід, який працює в податковій інспекції, він, звісно, типовий представник офісних працівників, руки ніжні, і через двадцять хвилин у нього вже були кроваві мозолі. А я, якби використовуючи рукавиці, від цього, на щастя, був позбавлений. Тому, якщо у вас є бажання захистити свої руки, купуйте собі рукавиці. Коротко, коротко про свою нову пару рукавиць. Це абсолютно звичайні, недорогі рукавиці. Купив, повторюсь, на базарі в спортивному ларочку. Є такий у нас у Рівному базар, як на його кажуть, продуктовий. І там є чоловік, який торгує різним крамом спортивним. Я побачив ці рукавиці, є і велосипедні, і є для занять спортом, є ось такі для тренування. Я їх купив. Ціна цілком пристойна. Це, я так думаю, якийсь Китай, мабуть, однозначно, тому що упаковка ось така, целофан, ніяких тут надписів нічого немає.
Я якихось особливих до цих рукавиць вимог не ставлю. Я дивився в інтернеті, ціни різні. В основному якісь брендові рукавиці починаються від ста п'ятдесяти гривень. Тобто набагато більше, ніж те, що заплатив я за ці. Ці рукавиці попередні в мене прослужили два роки. Цілком мене задовільняє двохрічний вік, термін служби, тому я рахую, що викидати лишні гроші на, на якісь брендові, там, вейдеровські рукавиці, які коштують там, від п'ятдесяти доларів, я рахую, що це лишнє. Е, по рукавицям дуже все просто, м'яка, м'який матеріал, застібається на ліпучках. Е, оці от отвори дають можливість, щоб е, рука не літом не, не дуже було спекотно, обрізані пальці, е, подвійний шар матеріалу забезпечує захист руки від натирань. В принципі, єдиний нюанс, що е, час від часу ці рукавиці треба прати. Я перу їх, просто кидаю в машинку, але коли е, кидаєте в машинку, автомат, е, намагайтесь, не намагайтесь, а закривайте оці от ліпучки щільно. Отак от закривайте і тоді кидайте. Бо я мав необережність, кинув, отак от їх викинув. Звісно, прав не тільки рукавиці, а й якийсь інший одяг. І е, от тут є такі гачечки на ліпучці, і вони просто чіпляються за інший одяг. І тут в мене от назбиралося вже такий за кілька раз. Не знаю, що вам видно. Такі всякі сміття навидирало. В принципі, це на роботу якось не сильно вказ впливає, тому це якби не критично для мене, я до цього дуже невибагливий. І ще одне, нові рукавиці, принаймні ці, я так зрозумів, що їх треба спочатку випрати, тому що е, знизу, з середини, тобто вони якось линяють трішки. Тому їх треба... А, тут навіть є якісь... Ага! Знайшов. Виявляється, це не китайські, а це пакистанські навіть рукавиці. Є тут ліпучка, наліпка, і там пише. Ага, це на одній рукавиці є. Пакистанські рукавиці, не Китай. Ну, в принципі, це теж з однієї сторони радує. В принципі, це все, що я хотів сьогодні коротенько розказати. Побачимося.